И сэйфов нар. Смел мой фит. Понюхай мою пятку, блять. Бла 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 бла. Те, що я зрозумів, це smell my feet. фіт, мою п'ятку. Інтерцептор беремо, беремо болткатери, тому що це Halloween 2015, болткатери, лабрец відповідно, виконуємо. Забираємо 4 пачки, ну тобто один раз робимо мед і все, і хватає харе. Це тупориле завдання, не люблю його виконувати. Воно дуже тяжке, і там постійно падаєш через то все. Eagle Heavy прокачаний, Джавеліни, саундтрек Кам Дудон гад гуд гам Короче, погнали, ready Гда гда гдам Пара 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 Оце, коротше, оцей вот саунд Так Пакетики В принципі може бути все що завгодно Purple snake, blue eagle Що-небудь On the ground! Down on the ground. Bad news, people. There's a police assault coming in about 30 seconds. Just hold off the armies of darkness. Ingredients are almost with you. There's an team coming for the civilians. Stay sharp. Uh... Каустик сода. Добре, сода на. Сода раз, Сода два. Шукаємо Соду три, бачу вона вже є. Лорис і водоворе дна забирай далас. А Соду беру я. Так, Сода вона закидывається вон, вона є тачонка чонка он та вот. Покаємо, може є пакетики ще десь. Так, а там Юреті Кесі. Юреті Кесік, тут якщо що. От я не люблю по тих канатах ходити, тут небезпечно. Взагалі просто небезпечно. раз. You uh, You were expecting. You were Dom back. Dom. Dom. Dom back. Dom. back. down, don't, don't Dom. Dom. back. down, Dom. Dom. Dom back. don't back. down. Uh -huh. Don't,

Понятно, що Три рази закидувати одні ті ж самі інгредієнти. Блок. А, тут два хлористи. Гайдрижина. Два гайдрижина. Получається юретіпентам. Окей. Хацан 2. Блін, вони не вміють стрибати, це так драстично. Треба зробити ботом, щоб в них були запрограмовані на те, що якщо є якийсь безпечний сейф зона якась, то вони вміють стрибати з неї. Ну, наприклад, зверху на подушку. Даааа. Сейчас у секунд. Я 68%. А, бляха в Хьюстона тоже ет, а? А я сюда Это є... Я что-то забув про него. Ніколи не особо не користувався. Тут треба дуже акуратно, тут дуже ...недобазне місце. Отак от гарно. Ах! Я думав, в мене граната є. Ифтон, приведи сюда, за мной. Он не поднимается. А які тут бляха, текстури бляха, того болткатера, що він якось тупо не попадає по ньому? І все, і хай жив раді залишається, коли все. 162 і Це те якби половина від оригінальної кількості, так? Від оригінальної мається на увазі ціни. Але оригінальну... О, ти пакуєш три пачки обов'язкових, а тут так би, чотири. Це одно це не виправдано. E, I don't. I I don't... Uh, I don't want. Хочу знайти хва якісь пакетики і все, і. Орел, змійка. І, в принципі, летіти звідси. Бо у нас Хеллоуін, виходить, сейфхаус найтмерше треба пройти. E acaso, craft deve ser цілю. А ну, поцілю. Асанва. Майже. Ой, не поцілив у нього. Та фіг в ним. Окей. Це просто формальність. От у нас по хронології так якби йде 2015 рік Хелловін, відповідно, Лабрець і відповідно сейфхаус Нейтнер. Добре. Dobro, la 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 la